Шановні колеги, шановні українці, проводимо друге за сьогодні засідання уряду. На минулому засіданні ми ухвалили рішення про виділення 120 мільйонів гривень Державному агентству водних ресурсів для сталого забезпечення жителів Миколаєва питною водою. Зараз швидко напрацювали нові рішення у зв'язку із підривом російськими терористами Каховської ГЕС. По-перше, призначаємо міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка керівником робіт з ліквідації наслідків цієї терористичної атаки. По-друге, утворюємо штаб з ліквідації наслідків, куди увійдуть міністри, їхні заступники, керівники центральних органів виконавчої влади, представники держпідприємств. Наступне важливе рішення – це забезпечення водою міст у Херсонській, Миколаївській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Зараз ухвалюємо рішення про виділення коштів в розмірі 1,5 мільярда гривень для будівництва нових магістральних водогонів. Це будуть водогони Карачунівське водосховище, Кривий Ріг, Південне водосховище, Марганець, Нікополь, Хортиця, Томаківка. Це потрібно, аби забезпечити Кривий Ріг, Нікополь та Марганець питною водою. Роботи почнуться просто зараз, щоб не втрачати дорогоцінний час. Відповідальним за реалізацію проєктів буде Держагентство з відновлення. Ідемо далі. Енергетичні питання. Російський теракт із підриву Каховської ГЕС не вплине на функціонування енергосистеми України на вільних від окупації територіях, оскільки з вересня минулого року Каховська ГЕС не перебувала в енергетичній системі, її потужності не задіяні в генерації електроенергії. Попри це, вживаємо заходів для збільшення енергетичних імпортно-експортних можливостей України та ЄС. Відслідковуємо ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Наразі станція не працює, рівень води в ставі охолоджувачі перебуває на технічно необхідній позначці. Проте підрив Каховської ГЕС та перебування російських терористичних військ на цій станції створюють для України та світу безпрецедентні загрози. Україна наполягає на демілітаризації Запорізької атомної станції, аби Росія не здійснила ще один теракт, що матиме катастрофічні наслідки для усього людства. Наступне питання – евакуація людей із підтоплених населених пунктів. Рівень води піднявся вже на 3 метри, 1300 будинків підтоплено. Ми розгорнули в Херсоні 3 евакуаційні пункти, залучаємо додаткові сили ДСНС. Евакуація продовжується. Тримаємо стрій, вистоїмо, переможемо. Слава Україні!